Дорогі краяни, шановні земляки, щиро вітаю вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Новий рік очікується непростий, нелегкий. Він буде весь у боротьбі. У боротьбі за Україну, у боротьбі за наше майбутнє, у боротьбі за наших дітей. Я бажаю всім вам міцного-міцного здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам впевненості в своїх силах. Бажаю вам, щоб у кожну домівку прийшло добро, радість, любов. Я впевнений, що ми переможемо, тому що ми боремося за ті цінності, за ті ідеали, заради яких наші батьки, і діди, і прадіди поклали своє здоров'я і поклали своє життя. Ми будемо мати справжню, квітучу, незалежну Україну, гідну для кожного українця. І кожен українець зможе себе реалізувати в цій великій країні. Ми є великий народ, велика нація, і ми обов'язково отримаємо перемогу. З Новим роком і з Різдвом Христовим!